Вітаємо вас, шановні батьки! Слухайте все, що говорить дитина, і не перебивайте. Це, мабуть, найскладніше, адже нам так хочеться дізнатися найпотаємніші секрети, а дитина віщає про комп'ютерну гру або манну кашу з грудочками. Слухати дитину – це надавати їй увагу, проявляти інтерес до її почуттів та думок. Це сприяє розвитку взаєморозуміння, допомагає формувати в них впевненість та взаємну повагу. Не перебивайте дитину. Це важливий аспект спілкування, який допомагає створити відчуття поваги та слуху у взаємодії з нею. Так, слухання всього, що говорить дитина, є важливим елементом розуміння та взаємодії. Це сприяє встановленню емоційного зв'язку та допомагає враховувати її потреби. Діти принесені в світ зі своїм характером, і вони вивчають світ через гру, спостереження та спілкування. Для дорослих це є можливістю не лише вчити, але й вчитися від них.